сімнадцятого травня у загальноосвітній школі номер один міста Шепетівки відбувся урочистий захід вручення паспортів громадянина України учням десятих класів. Серед присутніх на святі начальник Шепетівського міського відділу управління Державної міграційної служби України у Хмельницькій області Юлія Віталіївна Літвін та провідний спеціаліст відділу Надія Миколаївна Тимощук, котрі вручили школярам паспорти. Учні ж дали клятву на вірність своїй батьківщині. Під час заходу присутні дізналися про історію виникнення паспорта, слухали патріотичні поезії та пісні.
Білі хати мальовничі стоять у саду, шлях до них завжди по пам'яті я знайду, і лелек, що на даху в'ють гніздо своє, буде серце пам'ятати моє.
Із знаменною подією у житті молодих людей привітали дирекція школи, вчителі, батьки. Учні п'ятого класу, відмінники навчання, вручили десятикласникам коровай і побажали щастя та добробуту. Варто зазначити, що подібні заходи сприяють патріотичному вихованню молоді, формують громадянську позицію та пробуджують національну свідомість.